Volkswagen Touareg 2020 року. Зараз будемо тестити. Перше, що дійсно кидається в очі, це просто нереальний темно-синій колір. Чесно кажучи, я такого ще не бачила. Авто у нас третього покоління, 163 тисячі пробігу. Він на автоматичній коробці передач і 3 літри бензин. Давайте подивимося, що у нас тут на екрані. У нас є навігація, камери працюють дуже добре. Далі тут у нас є клімат, тут у нас є Apple CarPlay, Google Auto. Я бачу навігацію. Все підключається до телефону, взагалі ніяких проблем. Це як на сучасних автомобілях. Тут у нас камера з заднього виду, дуже класна річ. Авто куплено у офіційного дилера, мало всього одного власника, проходило всі ТО, обслуговувалось виключно у офіційного дилера, що можна перевірити по сервісній книжці та по історії цього автомобіля. Це вам підтвердить просто будь-який сервіс, що з авто практично не робились ніякі зовнішні маніпуляції. Це дуже круто. Авто тільки після ТО, має повний комплект зимової та літньої резини, також повний комплект дисків. Дуже просторий багажник. Дуже сподобалась ця функція. Це можна закрити автоматично. Дівчатки знають, про що я. Хоча, звісно, габарити машини, можливо, і колір не для дівчат, але я таки люблю. Це справа смаку. Як ми бачимо, у нас тут неймовірний просто шкіряний салон, дуже якісно виконана шкіра, прям дуже приємно до неї торкатися. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, пишіть нам в особисті. Цього авто ще немає на сайті, але ми приймаємо заявки від вас в особисті повідомлення. Дуже класна ціна, все в особисті.